Вогонь, любисток батальйон, таких як ми, таких нас мільйон. Давай, давай, Вертіївка, вставай, ідемо ми за рідний мирний край. Хай кажуть нам, що ми фашистів не зупиним, що ми не схожі на військовий батальйон. Так знайте ж, що ми на бій у поле підем, і танками проїдем, і в небо полетим. Вогонь, вогонь, сільський наш батальйон, таких як ми, таких нас мільйон. Давай, давай, народе наш вставай, а ти, москаль, на нас не зазіхай. Вогонь, вогонь, сільський наш батальйон, таких як ми, таких нас мільйон. Давай, давай, Вертіївка, вставай, ідемо ми за рідний мирний край. У нас на двох із Танькою один бронежилет. І дід Мишко позичив нам німецький кулемет. Ми всі грудьми затулимо український наш кордон. Були прості жінки, тепер любисток батальйон. Вогонь, вогонь, сільський наш батальйон, таких як ми, таких нас мільйон. Давай, давай, народе наш вставай, а ти, москаль, на нас не зазіхай. Вогонь, вогонь, любисток батальйон, таких як ми, таких нас мільйон. Давай, давай, Вертіївка, вставай, ідемо ми за рідний мирний край.
О, оце Вертіївка видно.